З одного боку, це вплине, що буде така не дуже здорова конкуренція в плані мігрантів по відношенню до наших людей. Чомусь привілегіровані будуть саме вони, а не ми з вами. Нічого, ми до того звикли. А далі що? Дуже велика кількість мігрантів або людей, які захочуть собі зробити там друге громадянство, вони не залишаться на території України. І хер з ними. Ну, тобто чистка, вона ж має бути до кінця чистка, розумієте? Залишаться найвідданіші, ті люди, які будуть відбудовувати Україну, які тут будуть жити і її любити, і все робити для того, щоб у нас з вами все було добре. Нехай воно так і буде. Поїхали далі. Ми спостерігаємо Штати від прямої... Ми застерігаємо Штати від прямої військової допомоги Ізраїлю, навіть від думки про це МЗС РФ заявили. На фоні цього стосунки між Штатами та Рашкою. На фоні найбільшої стабільності оцих петушиних відносин, от прям на піки цієї любові блакитної, буде великий удар і великий розрив, причому що з однієї, що з іншої сторони. Ну, подивимось. Це, знаєте, на що схоже? На те, як знамениті люди показують своє життя публічно, да, особисте життя, і у них все гарно, і така дуже інстаграмна картинка, цьом-цьом, пташки співають, це супер. А коли вони приходять додому, там якийсь просто треш, біда, ну, просто жесть. Оце дуже схоже на такі стосунки. Ну і хер з ними. Значить, засновник Spotify інвестував 600 мільйонів євро в компанію, яка робить дрони в Україні. Ай, молодець. Ай, красавчик.
Такі, да, є такий спонсор. Якому ще наша влада буде палки в колеса вставляти, розумієте? Коли вони вже вимруть, боже? Нічого. Прорвемось. Так, значить, до 65 гривень за літр можуть підвищити ціни на бензин. Причиною він називає загострення на Близькому Сході. Та у нас причин, ви що? Подорожчання бензину. Мало того, що подорожчання, ще буде якась криза, пов'язана із бензином. Прикрутять трошки той вентиль, з якого вона тече, ну, умовно кажучи. Це буде схоже на такий, знаєте, дуже штучний дефіцит, зроблений, знову ж таки, спеціально. Безугла назвала кармою загибель 31-річного Дмитра вчора в Києві, тому що він ухилянт, який косив від армії. Постає абсолютно логічне питання. Чому такі заяви? З чим це пов'язано? Варіант перший. Пані трошки йобу далася. Або інший варіант. Пані виживає як може, пані сама собі не належить. І те, що вона каже, не зовсім її думки. Хоча, судячи з карт, то така велика тьотя з великою дитиною всередині, яка ще не зовсім виросла або ще не зовсім розвинулася. Оце друге, скоріш за все. А, ну, добре, вона там сама собі не належить. Ну, нащо таке казати? Щоби що?
У всі часи при дворі були придворні шути, однією з задач яких було не тільки веселити народ, розважати, а ще й відволікати від важливих тем і справ. Поїхали далі. Вибори складаються після завершення військового положення. Що складаються? Так, це будуть унікальні вибори, які Україна ще не проводила. Ну да, ми з вами і бачили, що такі вибори не вибори. Кожного разу, коли ми розкладували, карти казали, що це не схоже на вибори, це схоже на заміну, якусь там, не знаю, реформу, переформатування, але це не вибори в тому сенсі, про що ми з вами знаємо, чули і брали участь. Вибори. Вибори – це тупік. Ситуація тупікова. Якщо ми маємо класичні вибори, тож тут може бути якась історія, пов'язана з розширенням, заміною ігроків на полі. Ну, тобто, все, що завгодно, а тільки не вибори. Бо вибори – це тупік. Для нашої влади це тупік. Не знаю чому, напишіть, хто шарить у цій темі. Кіт Келлог планує найближчим часом відвідати Білорусь для зустрічі з Олександром Лукашенком. Шо би шо. Спецпредставник Трампа розглядає цю поїздку як можливість запустити мирні переговори щодо припинення війни Рашки проти України. Ну да, хто-хто, а зараз Бульбаш порішає питання. Ой, Кіт Келлог, значить, зустріч з Лукашенком. Що нам з цього? Ніхера. Наша доля від цих петухів не... Все важче і важче вже рашистській владі якось... 200 гривень донат, дякую, молодці. Якось, знаєте, призивати людей йти на вірну смерть. От все важче і важче це робити. І плюшками будуть, і якимось там грошима будуть, і чуть ли не з дитячих садків будуть забирати людей і пропонувати якесь дуже щасливе майбутнє.
Потім буде і не тільки плюшками, а вже і погонять стадо і з зеками, і не з зеками, і з психічно хворими. І це також не допоможе. Єдине, що вони зроблять в Придністров'ї, вони поставлять там свою техніку, не так людей, як техніку бойову. Оце їм вдасться зробити. Чи надовго, наскільки воно їх спасе, ну ми ж всі розуміємо, що їх вже нічого і ніхто не спасе. Бункерний втрачає союзників. 200 гривень донат ще. Дякую, молодці. Молодці. Так, у Киргизстані, що входить до ОДКБ, активізувалися антирашистські настрої. Та ви що, давно пора. Втрата політичного впливу на Киргизстан стане геополітичною поразкою бункерного. О, оце вже гарні новини, бо колись ми з вами бачили, що як тільки хтось один піде со двора, всі інші послідують такому ж самому прикладу. І вся та рашистська імперія, так названа, вона розвалиться остаточно і беззворотньо. Значить так, союзники, ну, в лапках беремо це слово, Кремля, далі їх дії, їх настрій, їх відношення до Рашистської Федерації. О, пішли-поїхали. Треба спасати свої шкури, треба валить, бо можуть і нас судити. Да, судити будуть усіх, абсолютно усіх. До кінця цього року буде бунт, великий конфлікт з країною, з партнером, з країною, яка зараз входить до цієї Рашистської Федерації. Ну, тобто зі своїми буде конфлікт, а саме з ким і з якого приводу? З тими людьми, які зараз найактивніше беруть участь на боці ворога живою силою і зброєю, і на фоні чого буде конфлікт. Дивіться, ця Країна, територія, да? Вони допомагають зараз рашистам, і вони їм вже зараз допомагають тільки на тій умові, що рашисти сказали: ок, коли все закінчиться, ви будете вільні. У вас буде своя держава, ви відділитесь і, типа, все буде добре. Та щось трапляється не так. Не так, як гадалося, сталося не так, як гадалося. В кінці війни це для рашистів повний треш, і їх партнери починають казати: альо, ну, типа, ми не так домовлялися. Тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. НАТО виділить Україні 20 мільярдів євро додаткової військової допомоги. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. НАТО виділяє нам 20 мільярдів військової допомоги. Не виділяє. Не військової. Дякую. Україна та Японія уклали угоду про надання 3 мільярдів доларів, отриманих із заморожених активів рашистів. Кошти будуть спрямовані на пріоритетні бюджетні потреби для зміцнення економіки та розвитку країни. Так, значить, Японія. Наскільки Японія нам допомагає? О, отут вони молодці. Допомагають так, але на своїх умовах. Молодці. Ну, от таке враження, що прям знають, що нашим кошти давати не можна. Акції Тесли впали майже на 10% на фоні конфлікту Трампа і Маска. Щось там якась Рубілова. Щось подружки посварилися. Подивимося, до чого ця сварка призведе. Погрози, погрози. Ой, щось буде таке, як прям живенько буде, прям у них там красиво все буде, з продовженням, драматургія на вищому рівні, оприлюднення чогось, різкий поворот подій, якийсь удар неочікуваний, щось таке прям. Закупаємо попкорн і дивимось.
Прийде на допомогу знову ж таки якась жінка і розрулить оцю всю пітушню. Як це вплине на нас? От що я хотіла запитати. Цей конфлікт, чи має він для нас якісь наслідки? Наслідки такі, що ми з вами дивимося на наших союзників. Їм не до переговорів, чхати вони на це хотіли з Великої башні, це зрозуміло. Зараз вони чекають від 5 до 15 днів якусь велику поставку, причому ця поставка з теплої країни, там, де у людей така смугла шкіра. Вони чекають цієї посилки, доставки, потім вони активізують її, активують її, і вона має принести смерть. Отаке нехай не збувається, але знаємо, що за всіма злочинами людства так чи інакше стоїть Рашистська Федерація. Ось чого вони чекають. І вони вважають, що вони таким чином трошки врегулюють останні невдачі свої і можуть далі на щось претендувати в плані переговорів, там, сильної позиції і таке інше. Що нам, українцям, робити для того, щоб врятуватися? Що сказати таке, щоб почули саме ті люди, яких можна врятувати? Те, що планують зробити рашисти на нашій землі, вони планують це зробити за допомогою людей, хотіла сказати, наших людей, то не наші люди, людей, які знаходяться на території України, на території нашої держави. У цих людей, які допомагають терористам, у них є родичі, у них є близькі люди. І ті вже сьогодні підозрюють, що щось коїться негарне, вони десь пропадають, вони дуже дивно себе поводять, вони Вони, ці родичі, так чи інакше підозрюють цих ждунів, цих терористів. Я хочу сказати так. Єдине, чим ви можете допомогти собі і своїм родичам, і людству, це піти в поліцію і розказати абсолютно про всі ваші підозри. Тільки так ви можете спасти і свою душу, і душу своєї рідної, близької людини. По-іншому не вийде. Інакше наслідки, вони ляжуть на ваші плечі, на плечі ваших дітей. Тобто, якщо ви знаєте і мовчите, і нічого не робите, це також, ну, дуже такий страшний, тяжкий гріх і злочин. Маю надію, що хтось, від кого залежить, буде багато смертей чи не буде, ця людина почує правильно і зробить все правильно, так як має бути. Поїхали далі. Трамп заявив: <clears throat> я щойно закінчив телефонну розмову з бункерним. Розмова тривала приблизно годину та 15 хвилин. Як баби базарні, чесно, що можна годину 15 хвилин обсуждати? Ми обговорили напад України. <laughs> Ха! Та ви що? Так, напад України на рашистські літаки. Отакі ми з вами. Отак. Ну, не соромно? На рашистські літаки маленьких обіжать, а також різні інші напади, що відбувалися, з обох сторін відбувалися. Угу. Це була хороша розмова, ну, естественно. Два дебіла – то є сила, але не та, яка призведе до негайного миру. Так, ну, із цієї записки сумасшедшого, що можна подивитися? Подивитися можна наступне. Наскільки вірогідно, як воно буде, що війна Рашки проти України закінчиться? Варіант перший. Переговорами. То шишка впала, все нормально. Переговорами. Закінчиться. Варіант другий. За допомогою воєнної сили. Або якийсь третій, там, неочікуваний варіант, наприклад. <clears throat> Так, переговори, сила, неочікуваний варіант. Переговори.
Ви знаєте, як не дивно, вода камінь точить. Воно десь оце лясім-трясім, третя сторона або три сторони, вони все-таки до чогось добалакаються. Сила. І цей варіант крутий. Ще декілька успішних операцій. І рашисти самі будуть повертатися додому. Їх ніхто не пустить туди, це буде куля в лоб. Але тим паче вони захочуть повертати, тобто розвертатися з нашої землі і тікати до себе. Можна вже починати. Неочікуваний варіант. Неочікуваний варіант. Я б так сказала, неочікувана допомога щедрої милосердної пані настільки нам принесе перевагу, що вони будуть у сраці. Це дуже гарний розклад. Отаке хай збувається. Поїхали далі. Папа Римський вперше поговорив з бункерним. І що? Понтифік закликав рашистського диктатора зробити крок на користь миру. Це непогано, сильно. Так, значить, розмова Папи Римського з бункерним. На що вона вплинула? Про що вона? Та ви що? Значить, 80% розмови ні про що. Ну, це зрозуміло. Але Ватикан натякнув Кремлю, що він знає про плани, диявольські плани щодо слабких, найслабших, найнезахищеніших людей на території України. Тобто щось таке рашисти задумали проти найслабших. Ну, так же ж. Вони ж друга армія з кінця, там, да, вроді, світу. І Ватикан сказав так, що якщо ви це зробите, у нас не буде вибору, ніж Зробити так, щоб за допомогою якоїсь жінки, знову ж таки, це одна і та сама картинка, перевага була на боці України. І тоді ви будете в сраці. І ми з вами, пам'ятаєте, казали, що перед миром буде якась срака, або ці дві події, вони просто пліч-опліч ідуть. Найогидніше те, що держави, які можуть вплинути, можуть запобігти, вони навіть знають, чому запобігати і де впливати, вони цього не роблять. Так, те, що там? <clears throat> Трамп підписав указ, що забороняє в'їзд до США громадянам 12 країн. О, ще один фашист. До списку увійшли Афганістан, М'янма, Чад, Конго, Екваторіальна Гвінея, Еритрея, Гаїті, Іран, Лівія, Сомалі, Судан, Ємен. Часткова заборона введена для громадян Бурунді, Куби, Лаосу, Сьєрра-Леоне, Того, Туркменістану, Венесуели. Така політика Трампа. На користь вона йому чи ні? Ні, тільки таблетки. Таблетки, ну, причому такої, знаєте, дуже, дуже широкого спектра дії, от тільки воно може бути на користь. Тільки так. Можна ще попити святої водички, підмитися навіть святою водою. Може, допоможе. А так ні.